З чиєї вини українська армія не отримує бронежилетів? Цього тижня навколо цього питання виник цілий скандал між чиновниками Міністерства оборони та Антимонопольного комітету. У п'ятницю виконуючий обов'язки міністра оборони України Михайло Коваль прийшов до парламенту з бронежилетом та шоломом. Генерал-полковник емоційно заявив, що його відомство замовило одному вітчизняному виробнику 14 тисяч якісних захисних жилетів за ціною 4120 гривень. Однак колегія антимонопольного комітету призупинила закупівлі, бо отримала скаргу від іншої комерційної фірми «Амос». Це підприємство раніше брало участь у тендері, але пропонувало бронежилети учетверо дорожчі – за майже 18 тисяч гривень. Пропоную пряму мову.
А тепер Антимонопольний комітет зупиняє, і ми не зможемо, а ми кожен день отримуємо 250 бронежилетів і зразу без складів відправляємо їх в війська.
Я прошу зразу Генерального прокурора розглянути питання щодо дій Антимонопольного комітету, арештувати прямо сьогодні, коли зупиняють поставку бронежилетів в армію. Сьогодні арештувати того, хто це зробив. Крім нашої армії, крім нашої Національної гвардії, нікому нема потреби захищати країну, тому що ніхто це не хоче робити, крім нашої армії і нашої Національної гвардії, крім нас, українців.
В ході розслідування вже з'ясувалося, що антимонопольний комітет затягував справу із закупівлею бронежилетів, бо і сам чекав на довідку від Міністерства оборони, яку там ніяк не могли підготувати. Словом, бюрократія наразі виклик, який треба швидко подолати новій владній команді. Цього тижня ця команда поповнилася новими обличчями. Призначення останніх днів в сюжеті Миколи Терельова.
Нові кадрові рішення Петра Порошенка.
Сьогодні я прийшов до вас з першими кадровими пропозиціями.
Перша жінка – головний банкір України.
Это, кстати, это тренд. Во главе МВФ тоже появилась первая женщина-руководитель.
Відставний генерал-лейтенант міліції на чолі Генпрокуратури.
Это вызывает вопрос не только у меня. Я думаю, что общество тоже может спросить.
І міністр закордонних справ з російським корінням і досконалою німецькою.
Und sowas in der Geschichte, dass ein Kandidat bereits in den ersten Wahlgang.
Павло Клімкін, 46 років, попередник Андрій Дещиця.
Відомство під орудою Андрія Дещиці експерти називали одним з найефективніших в уряді Яценюка. Близько півсотні закордонних візитів та дипломатичних раутів, виграш всіх дебатів на Радбезі ООН, жорсткі і своєчасні відповіді на агресивні дії та заяви Кремля і російського МЗС. Водночас Дещиці закидали провал переговорів у Женеві, де не було навіть згадано про Крим.
Лебединою піснею Дещиці став виступ перед російським посольством, куди він прибув пізно ввечері 14 червня, аби заспокоїти розлючений натовп.
Кілька годин перед цим знищили 50 українських вояків. То я думаю, ми про це повинні говорити і про відповідальних за цей злочин, а не те, що Дещиця підспівав відому тепер у всьому світі пісеньку.
Розрядити ситуацію вдалося, а найкращою оцінкою вокальних здібностей міністра стала лють російських ЗМІ
Разъяренной и улюлюкающей толпы министр иностранных дел грязно матерился в адрес президента России.
і овація, стоячи у Верховній Раді під час складання Дещицею міністерських повноважень.
Виконував свої обов'язки.
Між тим експерти відзначають, ротація в МЗС відбулася б незалежно від недипломатичного заспіву Дещиці.
І сьогодні для того, щоб вибудувати непрості відносини в трикутнику Київ, Брюссель, Москва, Київ, Вашингтон, Москва, потрібна мудрість, виваженість, а не емоційність.
Емоційному виконувачу обов'язків міністра президент пообіцяв посаду посла в одній з європейських країн.
Прохання не наполягати на країні. Це визначимося ми з Дещицею. Дякую.
Кандидатура ж міністра чинного, попри неголосування депутатів від «Свободи», отримала підтримку аж 335 депутатів.
За 335.
Призначення Павла Клімкіна вже назвали ударом по російській пропаганді. Адже новий міністр – росіянин, який народився в Курську і навчався на фізматі у Москві. Водночас Клімкін – послідовний євроінтегратор, який 3 роки очолював цей напрямок в МЗС.
Він працював і в центральному апараті, опікувавшись питаннями європейської інтеграції. Він працював на ключових посадах в двох дуже важливих для нас європейських країнах – Британії і Німеччини.
Одне з найперших завдань відомства Клімкіна – підготовка до підписання другої економічної частини асоціації з ЄС, запланованої на 27 червня.
Моє амбітне завдання полягає в тому, щоб зробити із всіх нас, із себе особисто також, справжню європейську дипломатичну службу, яка буде працювати на інтереси України, буде працювати в реальному часі, самовіддано.
Самовіддано обіцяє працювати і Валерія Гонтарєва. Вперше в історії головою Національного банку України стала жінка.
Валерія Гонтарєва, 49 років, попередник Степан Кубів.
Степану Кубіву закидали рекордне падіння гривні майже на 50% і щедре рефінансування обраних банків. Між тим, сама Валерія Гонтарєва стратегію попередника підтримала. Під час затвердження непублічна банкірша помітно нервувала.
І просимо.
Це щось неймовірне. І можу вам сказати, що це ви підтримали Президента, тому що мене ніхто з вас Чесно кажучи, не дуже знає.
До останнього моменту не було зрозуміло, чи підтримують її кандидатуру депутати з «Батьківщини». Вони побачили тут конфлікт інтересів, адже певний час Гонтарєва відповідала за пошук інвестицій для корпорації «Рошен». Але зрештою «Батьківщина» кандидатуру президента підтримала.
У Валерии есть опыт управления достаточно большим коллективом, в основном состоящим из мужчин. Ну, во-первых, она знает, что делать. Во-вторых, она сумеет заставить это сделать.
Колеги називають її профі та вольовим менеджером з досвідом роботи у двох потужних західних банках. Гонтарєва – офіційний мільйонер, що входить до топ-100 українських бізнес-леді. За минулий рік вона отримала близько 4 мільйонів гривень доходу.
Привітаємо!
Це призначення теж з позначкою вперше. Генеральним прокурором України став міліціонер, людина з іншої практично конкуруючої системи. Такого за 23 роки незалежності не було.
Віталій Ярема, 50 років, попередник Олег Махницький.
Колишній головний міліціонер Києва, перший віце-прем'єр силового блоку, який стояв на барикадах Майдану і має високу підтримку серед населення.
Это приоритет президента. И я знаю, что президент высоко оценивает работу Яремы на правоохранительных должностях. Что он хочет, чтобы свежим милицейским взглядом Ярема посмотрел на работу органов прокуратуры.
Про перші кроки Віталія Яреми на новій посаді генпрокурора Петро Порошенко говорить притчею.
Моя улюблена цитата автора «Сінгапурського дива» Лі Куан Ю. Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
У відповідь з трибуни Верховної Ради новообраний генпрокурор обіцяє розпрощатися з усіма, хто не працюватиме за законом. Чистити прокурорські лави таки доведеться, адже органи прокуратури на 80% складаються з кадрів, підібраних екс-генпрокурором в бігах Віктором Пшонкою.
И если генеральный прокурор не подойдет к решению кадрового вопроса принципиально, ну, просто невозможно будет нам работать.
Далі у процесі кадрових змін буде на черзі суттєві ротації в губернаторському корпусі, але найбільше перезавантаження влади має відбутися вже восени. Після парламентських виборів, які, ймовірно, відбудуться в жовтні, експерти очікують серйозного переформатування Верховної Ради. До парламенту можуть потрапити 4-5 нових політичних сил. Радикальна партія Ляшка, громадянська позиція Гриценка. Майже гарантовано чималу фракцію сформує президентська партія «Солідарність», першим номером якої, швидше за все, буде Юрій Луценко.
На потужну фракцію у новому парламенті претендує і нова політична сила «Партія розвитку України», з'їзд якої відбувся вчора у Києві. В залі чимало відомих облич, понад 700 делегатів з різних регіонів України. Засновники партії розвитку, колишні регіонали Юрій Мірошниченко та Сергій Ларін. Вони виступили модераторами об'єднання демократичного крила партії регіонів і поміркованих проукраїнських виборців, які голосували за центристські політичні сили.
База наша вся Украина. То есть мы не рассматриваем какой-то отдельный регион как базовый для нашей партии. И Юго-Восток, и Центр, и Запад, нам кажется, мы предложили те ценности, которые могут объединить Украину. Сегодня это мир, это единая Украина, это процветающая страна.
Партія виступатиме за децентралізацію влади і надання ширших повноважень регіонам і готова взяти активну участь у мирному врегулюванні та переговорах на Донбасі. Микола Терельов, «Факти тижня».